Так, я нічого не встигаю, я дуже спішу, але мені треба сьогодні зняти відео. Тому сьогодні будемо балакати про основні інсайти, про які я останнім часом задумуюсь. Перше, ми дуже часто любимо перекидати відповідальність на інших саме тоді, коли нам потрібно прийняти якесь рішення. Я користуюсь цим, тому що в мене тут вже закінчується цей консилер, і я просто не знаю, чим його ще звідти вийняти. Суть в тому, що коли ми перекидаємо відповідальність на інших, ми втрачаємо дуже важливе вміння. Ми втрачаємо вміння приймати рішення самостійно і жити відносно певних наслідків наших рішень. Тому що часто ми думаємо: ну та блін, ну та я краще піду, зроблю так, як мені сказали, або зроблю так, як роблять інші. Ну і потім, якщо що, я перекину відповідальність на тих людей. Та, ви можете прийти до тієї людини або до тих людей, які вам там щось порадили, ви можете на них накричати, ви можете їм сказати, що о, дивись, ти мені спортив життя. Але суть не міняється, тому що ви вже живете те життя, яке вам порадили жити інші. Тому що що? Тому що ви просто засикували взяти відповідальність на себе за ваше життя, за ваші дії. І насправді це дуже сумно. Я розумію, що моментами дуже складно приймати рішення самостійно. І чесно, я дуже вдячна батькам, те, що я завжди приймала рішення самостійно. Та, я могла з ними порадитись, вони могли мені щось підказати, але в будь-якому випадку їхні остаточні кінцеві слова – це «Ева, ти приймаєш рішення самостійно і буде так, як захочеш ти». І якби за мене ці рішення приймали, я впевнена, що я була б менш самостійна, і я би просто жила життя по шаблону, знаєте, отак, як мені сказали, отак я і жила. Тому що є в суспільстві певні норми, яких ми начебто маємо притримуватись для того, щоб жити щасливо. Але come on, якщо колись там 200 років тому якась там баба Ганя сказала, що треба народжувати дітей у 16, тому що колись так було окей, це не значить, що ми маємо слухати бабу Ганю зараз. Якщо ви бачите, що ваші однолітки, що в цілому інші люди, можливо, ваші найближчі люди роблять певним чином, і ви розумієте, що ви так робити не хочете, тому що це не відповідає вашим цінностям, або це не підходить під ту версію життя, яке ви хочете мати, то не робіть так, як вони. Навчіться прислухатись до себе і не бійтесь брати відповідальність. Окей, можете боятись, добре, можете боятись брати відповідальність, але все одно беріть цю відповідальність на себе. Бо буде потім або так, що ви будете жити так, як вам колись сказали, або так, як живе більшість, тому що ви пішли за цією групою людей, або ви будете жити те життя, яке ви хочете, відносно ваших цінностей, певних принципів, певних позицій. І повірте, ви будете щасливі саме в цьому другому варіку, тому що ви живете так, як ви хочете. І щоб ви жили так, як ви хочете, ви маєте приймати рішення самостійно, ви маєте розуміти, чого ви хочете, і ви маєте не боятись відрізнятись від інших, тому що всі люди, які дійсно живуть щасливо, Відрізняються від більшості. Чому? Тому що вони просто навчились робити так, як вони хочуть. Є така штука, як нонконформізм та конформізм. Конформізм — це коли людина завжди йде за групою інших людей. Тобто вона завжди робить, думає, голосує так, як робить це більшість. Просто тому, що вона боїться вирізнятись серед інших. А нонконформізм — це навпаки, коли людина не боїться вирізнятись серед інших, а навпаки якраз вирізняється. Тобто вона притримується своїх цінностей, вона притримується своїх позицій, навіть якщо всі інші проти, навіть якщо іншим це не подобається, вона розуміє те, що їхня думка або певна їхня позиція, або певна їхня ідея, вона має право на життя. Друге, я зараз приймаю також одне рішення, яке повпливає на моє майбутнє, і воно досить важливе. І в мене бувають такі моменти хвилювання. Я взагалі колись була страшно тривожною людиною, зараз я ще можу це контролювати, але в будь-якому випадку бувають такі ситуації, коли це контролювати складно. І та думка, яка мене дуже-дуже заспокоює саме тоді, коли мені потрібно прийняти якесь важливе рішення, або коли я проживаю не найлегший період у житті, це те, що в будь-якому випадку, що би не сталося, що би ви не проживали у вашому житті, наскільки би це складно не було, наскільки ви б не знали, що робити і тому подібне, головна думка і головний факт, основний, це те, що ви завжди будете з собою. Якщо ви шукаєте людину, яка завжди буде з вами, яка завжди буде на вашій стороні, яка завжди буде вас любити і підтримувати, то не треба ходити там кудись далеко, не знати, як шукати, тому що єдина ця людина – це ви. І чесно, мене дуже заспокоює те, що в мене вже колись у майбутньому були якісь складні періоди. І я їх прожила. Я їх прожила, і я завжди була в цей складний період з собою. Я обдумувала, я аналізувала, я відчувала, я проживала. Та мені моментами було складно, але в будь-якому випадку я це подолала. Я була завжди в той момент зі собою. І зараз ви маєте розуміти те, що ви також будете завжди з собою. Те, що, можливо, ви оберете не ту спеціальність, яка вам буде до душі, але ви все одно будете з собою. Можливо, ви будете працювати не на улюбленій роботі або жити не в тій країні, в якій ви хочете, але ви будете з собою. Тобто та підтримка, якої ви так шукаєте, завжди буде з вами. Ви зможете прожити і пройти в цілому через все самі. Вам не треба ще мільярди людей для того, щоб це зробити, для того, щоб це зрозуміти, для того, щоб це прожити. Ми часто помилково шукаємо якогось прихистку у інших людях. Але цим єдиним сильним прихистком завжди будете ви. Завжди. Що би у вас в житті не сталося, яке би ви дурне рішення не прийняли, наскільки щасливі чи наскільки нещасні ви би не були і так далі. Старайтесь шукати опору не у чомусь матеріальному, не у інших людях, які сьогодні є, завтра їх нема. Старайтесь віднайти або створити цю опору в собі.
В собі. Тому що справді ми дуже часто думаємо те, що якісь матеріальні речі дадуть нам вау, яку опору в житті. Я не спорю, це важливо, матеріальні речі — це дуже важливо для того, щоб жити зараз. Але при цьому це не відміняє того факту, що якщо у вас є гроші, але якщо у вас нема відчуття самоцінності, якщо ви не впевнена в собі людина, якщо ви не цінуєте себе і тому подібне, ви не будете повністю щасливі. Ви все одно будете відчувати себе ніби трохи не на місці, навіть незважаючи на те, що у вас є гроші, саме через ваш внутрішній стан, саме через відсутність цієї опори всередині вас. Далі, ми дуже часто любимо думати те, що мене недостатньо, типу, недостатньо тих знань, якими я зараз володію, недостатньо тих навичок, якими я також володію, недостатньо грошей, я недостатньо красива, у мене недостатньо красива фігура, я недостатньо кваліфікований спеціаліст, ну і тому подібне. Але, ну, суть в тому, що вас достатньо. Навіть якщо ви не най-най-найідеальніша людина в цьому світі, вас уже достатньо. Вашого хочу, вашого бажання, ваших знань уже достатньо для того, щоб почати. Потім, коли ви вже починаєте, звісно, ви будете розвиватись, звісно, ви будете рухатись далі, ви будете набувати нових звичок, ви будете знайомитись з новими людьми, ну і тому подібне. Але я якраз веду до того, що якщо ви хочете щось почати, вас уже достатньо. Я колись від себе взагалі дуже багато вимагала. Я думала те, що мене полюблять тільки тоді, коли я завжди буду важити 49 кілограм, не усвідомлюючи того, що 49 кілограм для мене це не норма. Я думала те, що я буду цінною тільки тоді, коли в мене буде, ну точніше, я так вже в школі думала, що я буду цінною саме тоді, коли в мене будуть ідеальні оцінки, я буду відмінницею, і тільки тоді мене будуть любити. А потім я зрозуміла, те, що це бред повний, і мене люблять просто за те, що я є. Якщо у вас є якась мета, якщо ви, до прикладу, хочете вступити у якийсь вуз за кордон, але при цьому у вас немає грошей, добре. Шукайте тоді можливості, як зробити це без грошей. Дивіться на свої сильні сторони, дивіться на те, що ви можете зробити, якою людиною сильнішою, розумнішою, більш здібною стати і тому подібне. Тоді у вас вже є певні переваги, тоді у вас вже є певні сильні сторони, тоді у вас вже збільшується вірогідність того, що ви все ж таки вступите в певний вуз. У мене колись була така дебільна звичка, я завжди дивилась не на те, що можна покращити, що можна зробити, щоб досягнути того, чого я хочу. Я завжди дивилась на те, чого мені не вистачає. Так, мені потрібно розуміти, чого мені не вистачає, для того, щоб я розуміла, власне, до чого мені йти, що мені розвивати і так далі. Але саме тоді, коли ви робите акцент на тому, що ви можете зробити, саме тоді, коли ви переважно акцентуєте увагу на чомусь позитивному, ви це з більшою вірогідністю і зробите. Якщо ви завжди будете жити в цьому світі, коли вам мало, коли вам не вистачає, коли ви недостатньо, це важко. Це важко і морально, і ви себе дуже давите, І емоційно ви, скоріш за все, будете відчувати себе подавлено, тому що ну мені замало, ну знов нема, ну знов то, ну знов все. Далі, не дозволяйте іншим людям вас ображати. Неважливо, наскільки ви в собі впевнені, неважливо, чи ви себе прям дуже любите на даний момент, чи ви навпаки ще працюєте і йдете до цієї любові. В будь-якому випадку не дозволяйте людям ставитись до вас погано. Чому? Тому що люди розуміють і в цілому хавають вашу поведінку, скажімо так. Якщо вони бачать, що вони з вас пожартували перший раз, другий раз, третій, потім з кожним разом це переростає в щось гірше і гірше. Ви ніяк не реагуєте, ви ніяк не відповідаєте, себе не захищаєте, вони розуміють, що їм можна. А зараз люди не розуміють межі, розумієте, в них немає цього відчуття межі, певних кордонів, вони їх не бачать. Тому або ви самостійно створюєте ці кордони і показуєте, що їх переходити не можна, що зі мною так не можна, або люди будуть вас срати, або люди будуть вас ображати, або люди будуть вас пригнічувати. Коли ви тільки на цьому шляху любові до себе, до впевненості в собі, ви не маєте чіткого сформованого бачення себе. Ви не можете себе ще супер чітко ідентифікувати. Суть в тому, що ви дійсно можете почати вірити в те, що кажуть інші люди, тому що ну їм ж видніше, ну це ж інші люди, ну мене ж збоку видно краще. Якщо ви розумієте, що ви ще не до кінця розумієте всі свої бажання, певні цінності, певні життєві принципи, певні позиції, який чай ви любите, чи взагалі ви любите той чай, чи любите каву, не дозволяйте людям до тих пір говорити щось про вас і визначати вас, ідентифікувати вас. Останнє, що я хочу сказати на сьогодні, це те, щоб люди, напевно, не соромились бути собою. Я завжди дуже-дуже соромилась своєї емоційності, своєї міміки, вона в мене дуже-дуже активна, того, як я говорю в певній мірі і тому подібне. А потім я зрозуміла, що в цьому вся і краса. Потім я зрозуміла те, що в цьому і є моя певна індивідуальність, моя автентичність. Я колись не любила свій ніс, я не любила свої губи, і мені не подобались мої веснушки. А потім я зрозуміла те, що навпаки, у мене кудряве волосся, при цьому у мене веснушки, при цьому у мене ніс з горбинкою, і це виглядає класно. Що ваша зовнішність, що ваша манера спілкування, що ваш характер, що те, як ви себе подаєте, це все частина вашої індивідуальності. Я думаю, що в моєму житті почали відбуватись певні чудові речі, певна магія саме тоді, коли я дійсно перестала соромитись бути собою, і коли я зрозуміла те, що це моя привілегія, те, що це те, на що будуть йти люди. Ні одна інша роль, ні одна маска в цьому житті не вартує того, щоб ховати ту версію себе, якою ви справді є. Звісно, якщо вас щось не влаштовує, якщо вам щось категорично не подобається, це можна міняти. Але якщо ви міняєте це чисто для тренду, тому що зараз в тренді, до прикладу, така зовнішність, така фігура, такий характер, ви замахаєтесь. Тому що ці тренди міняються кожного дня. Тому на цьому все. Я побігла, тому що мене вже чекають. Якщо вам було корисно, підписуйтесь, у мене на ютубі більше відео, більше корисного. І до наступної зустрічі!